Доброго дня, вітаю всіх. У нас дуже така нехороша погода, дощ, сиро, холодно. Ось вирішила показати трішки, як виглядають рослини в цей період. Сьогодні, мабуть, яке ж це число? 21, мабуть. Дивіться, як гарно вегетує ця ж троянда. Викинула, її так низько обрізали, а вона наростила пагони. Це високого зросту троянда. Ті, що нижче, то вони виглядають ось невисока, так виглядає. Що тут не досапано, тому що вологи багато, не заходила. Ось така троянда. Так виглядає. Ось одна із троянд з такими великими квітками, біло-рожева, ну як піона. Дуже гарно. Прямо таке. І зараз гарно виглядає. Всі я їх підживлювала спочатку цією ж аміачною селітрою, потім нітроамофоскою. Ось так вони відростають ось. Одні краще, одні гірше. Ось так почувається суниця, яка висаджена була восени. От. І вже, бачите, далі не піду, болото сильне. Вже вона має квіточки, і вони не примерзли, тому що от на полуниці то була чорна серединка, тобто примерзла полуниця. Не вся, але так. Ну, суничка поки ось так тримається, далі буде видно. Ось почала розквітати така квітка. Не знаю, що це за квітка, може хто знає, підскаже мені. Це мені цей кущик подарувала подружка. Посадила я її, мабуть, того літа. Вона не квітнула, і така була миршава. І ось вона розквітла. Така прямо цікава. Ну, назви не знаю. Якщо хто знає, що це за квітка, підскажіть, будь ласка. Такий яскраво-жовтий колір, суцвіття, бачите? Їх, мабуть, має бути багато. Такий круглястий, дуже гарненький кущик. Дуже мені подобаються ось ці квіти, але зараз їх так прибив дощ. Це, здається, мені флокс. От. І бачите, вони всі прибиті дощем. Але є надія, що дощ ж припиниться і вони далі будуть квітнути. Таким вони ковриком робляться. Ну, цим саджанцям, мабуть, це вони другий рік. Ще не досить великі, але такі вже, ну, гарні.
Дуже добре повиходила з зими лілія. Це лілія азіатський гібрид. Тут вона у мене така помаранчева і темніша така, ну майже червона. Я думаю, ось бачите, відрізняється вона і по листі видно. Гарно вона перезимувала. Надіюсь, що цей дощ не буде їй на заваді. І вона буде добре рости, не загниється, бо хто його знає. Хоча в тому році, знаєте, цілий квітень, мабуть, що дощі йшли, але лілія квітнула. Я її не розділяла в тому році. Це деякі кущики, бачите, вже загущені. Треба буде десь в серпні її розділяти, розсаджувати. Деякі розсаджувала, а деякі ні. Ось так виглядають. А це ось, здається, рожева, якусь я купувала 2 роки тому цибулинку. І ось вона вже на третій рік дала, бачите, скільки одростків і такі пагони. А он лілія трубчата. Така вона, ну її, мабуть, знають всі, вона ніби таким дзвіночком форму. Зараз на пальмочки похожа. Біла, жовта серединка і дуже-дуже ароматна. Ось такі вони в мене тут пальмочки стоять. Дуже гарно вийшла з зими хризантема, перезимувала вся. Ніяка, пропала тільки фісташкова, не перезимувала. А ось всі мультифлори, бачите, стоять як грибочки. Кожного року я беру оцей кущик, роз'єдную його на отакі ці ж, бачите, пагінці. От, і розсаджую, і маю багато посадкового матеріалу. В цьому році вирішила не робити. У мене є інший посадковий матеріал для кашпо, а ось ці залишу так в землі і побачу, як буде, який нароститься кущ, якщо його не роз'єднувати. Я ніколи так не лишала хризантему не роз'єднану. Ну, це те, що стосується мультифлори. Ось вся як була, так і перезимувала. Це червона. Тут, здається, рядок був білий. 4 кущика, всі вони є. І вон навіть якась, я думала, не вийде, але бачу, що виходить. Забула навіть який колір. Також ось вийшла з зими хризантема Марімо зелена. Я її, мабуть, знімала декілька разів, показувала. Вона виросла більше метра, мабуть, метра півтора.
Товсті такі пагони і маленькі зелені квіточки. Вона дуже гарно була в букеті. От, коли її додаєш в жовті великоквіткові хризантеми чи, ну, білі, то на вигляд дуже гарно. Сама по собі вона не гарна, на мій погляд. В цьому році я її не хотіла вставляти, але якщо вже вона вижила, то хай живе. Попробую її стригти ціле літо, щоб вона не була така довга. Ось також грядка з хризантемами. І всі вони гарненько виглядають, всі повиходили. Всі треба було б добре розділити, ну не знаю. Попробую і не розділювати. Заразом будемо бачити, що з цього вийде. Але ж кому потрібно, наприклад, розмножити, і вийшли такі кущики, то дивіться, викопуйте. Тут кожний, бачите, ось кожен ніби пагінець, він там корінець є. Просто садите його зараз в ґрунт, і він приймається, і буде на осінь гарний кущ. Тут ось у мене м'ята. Також вона довго не виходила, якось думала, можливо, вона не перезимувала, але вона перезимувала. Ну, не вся, бачу, можливо, пізніше вилізе. Тут багато сортів, вони посаджені міксом. Ось ця, наприклад, це полуниця. Дуже, не знаю, чи хто вирощував м'яту у таких сортів з різними ароматами. Ну, ось якщо її понюхати, вона дійсно пахне полуницею. От. У мене тут ще якась ось виходить. Це, можливо, десь в мене був грейпфрут тут. Ні. Це більш таке на м'яту, ну, ментол запах. І апельсинова була, і ананасова. Такі були в мене сорти, які будуть, не знаю, але полуниця ось вийшла. Я її додаю в компоти при консервації. Ну, ось так. Ось гілочкова хризантема. Вона теж вся чудесна, вся. Дивіться, як стовпчики стоять. Також її трогати не буду. Побачу, яка на розмір буде квітка, якщо її не розсаджувати. Тому що в мене її по всьому дворі і немає де й садити. Буду в відра садити тільки ті сорти, які мені на розмноження потрібні, а ці хай собі ростуть. Виноградик чоловік вирощує.
І деякі, мабуть, ще два сорти, коли був приморозок, примерзли, хоча й були накриті. Ну, неприємно, але вже як є. Ну, на сьогодні все. Таке ось не то, що, мабуть, що і велике відео вийшло, як зазвичай. Ну, на все добре. Кому цікаво було, поставте вподобайку. Підпишіться на канал. Будемо спілкуватися. Чекаю ваших коментарів щодо тієї квітки. І просто пишіть. Дякую всім, хто додивився до кінця. І миру нам. Вернулася ще раз. Наголошу. Підскажіть, будь ласка, що за квітка? Хто знає. Ну, це вже точно все. До побачення. Дякую всім.